Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який день і які підказки. Карта дня для нас. Ой, туз кубків, який чудовий день. Що в нас на дні колоди? Закохані. Угу. Туз кубків – це може бути все, що завгодно, але те, що приносить вам позитивні емоції і радість. Хрещення тут відбувається. Можливо, когось запросять стати хрещеними батьками. Це народження чогось такого класного і приємного, почуттів, емоцій, зародження. Ну, все, що от є таким позитивним, класним, піднімає вам настрій, радість. Для когось це кохання, так? Тому що в нас закохані на дні колоди, тобто ви знайшли свою половинку, ви ем, відчуваєте такі, що закохалися, такі відчуття класні. Для когось це освічення, тому що я розумію, що поряд зі мною людина, із якою я хочу прожити все життя. І туз кубків це може бути бажання зробити подарунок своїй половинці чи от людині, яка, до якої ви маєте почуття, освічитись, зробити подарунок, зробити щось приємне, або це ви розумієте, що вас нахлинули такі класні, приємні почуття. Поділитися з, з рідними, з батьками, з друзями цими емоціями. Тобто сьогодні такий класний день, який приносить нам позитивні емоції. З чим же вони будуть пов'язані? Кожного це щось своє, але це радість. Ну що ж, подивимося, що буде нам допомагати. Лицар кубків, знову ж таки кубки. Можливо, чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон від двадцяти до сорока років. Можливо, саме, саме він, ваша половинка, або якщо це не за стихією води, то це чоловік, який викликає в вас отакі емоції. Він ніжний, він уважний, він такий дуже тактовний, він вміє вислухати, він, ну, такий няшка-няшка.
Або це можуть бути ваші емоції, ваші почуття. Інтуїція також, що саме от допомагати вам сьогодні будуть ваші емоції. Емоції будуть штовхати на вчинки, емоції будуть штовхати на відверту розмову, тому що настільки вас вони переповнюють, насті, от як тут туз кубків. В класиці це от такий аж як фонтан, бризки йдуть, летять у всі сторони. Тобто оце наші емоції, які нас переповнюють. І от саме ці емоції штовхають вас поділитися, зробити приємне, робити подарунки. Ви транслюєте цю радість. Що нам буде заважати? Таке емоційне пробудження, знаєте, сьогодні. Натхнення, радість, якою хочеться ділитися, яку хочеться транслювати. Що нам буде заважати? Смерть. Нічого собі. Трансформація, зміни, відродження, переродження. Тобто щось минуле ще тримає, так як туз це нові емоції, нові почуття, а минуле тримає і не дає можливості вам насолоджуватися в повній мірі цим почуттям, цією людиною, цими емоціями, цією ситуацією, тому що смерть, те, що, те, що себе вже віджило, її потрібно залишити, відпустити і рухатися далі. А щось ви не можете відпустити. Щось ще заважає. Так, ми заховаємо, звісно, що смерть. Заховаємо під, під туз кубків, щоб нам ніщо сьогодні не заважало насолоджуватися такими позитивними емоціями, радістю, насолодою. Чого я й нам бажаю сьогодні? Мирного і спокійного дня в першу чергу і радості, любові, кохання, закоханості. Діліться своїми почуттями, показуйте їх, приймайте почуття, емоції. Я бажаю, щоб сьогоднішній день був от саме як в класичному таро зображення емоцій через край. Радісні, позитивні, для когось це успіх, для когось це таке натхнення, для когось це кохання, для когось це романтика, для когось це освічення, подарунки, щоб ви отримали сьогодні заряд такого позитиву, щоб день був приємний, чудовий, радісний. Обіймаю вас міцно, дякую, мої любі, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно, що ви зі мною ділитесь своїми емоціями. Мені приємно, що ви, ваші поради, ваша взагалі участь в моєму житті, що ви в мене є. Дякую вам за це, ви в мене найкращі. А хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.